Я тебе говорю, ты меня не
Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, чи з'їдять олександрійці за п'ять укусів кюртош. Хлопці, привіт! Хочете спробувати свої сили? Якщо з'їсте кюртош за п'ять укусів, тримайте. І зараз рахуємо. Ти впевнений в своїх силах? Давай, давай, два. Третій, давай прям ціляком. Дуже смішні хлопці. Ха. Запрошуємо вас, до речі, в ÉDES. Вам подобається кюртош?
Да.
Це чудово. Не зможеш? Чотири. Дуже хлопці кумедні. З'їсте кюртош за п'ять укусів. Тримай. Був уку- укус один. Колись була підписана на ÉDES?
Нет.
Так, це був у нас другий укус, так? Третій у нас кусочок. На жаль, дівчата не з'їли, але дуже великі молодці. Хочу їм подякувати за нашу участь. За п'ять укусів, так. І так, починаємо. Ти раніше була в ÉDES?
М-м.
А підписана?
Да.
Круто! Це дуже круто, коли люди в Олександрії знають, що таке ÉDES. Ти підписана?
Я вроде подписана, вроде да.
Це дуже круто. Так що, дівчата, завітайте, зараз з'явився там новий кюртош Кіндер.
А можно я вот так типа взять?
Да. Да, звісно. Так, це у нас вже третій буде, так? Смачний?
Угу, да.
Да. І четверта у нас спроба. Так, так, так. О. На жаль, ніхто не зміг з'їсти за п'ять укусів кюртош, але ви можете завітати до нас в ÉDES і спробувати свої сили. Запрошуємо.